Слава Богу, брати і сестри.
Слава Господу!
Господь для нас дарував час, де ми знов перед Його лицем, що ми є тут, і Він нас створив, ми знаємо для слави своєї, що ми славили. І коли ми в житті своєму зауважуємо, що коли приїжджаєш в нову церкву, новий дім молитви, хто був, десь їздив, то завжди на стіні пише віршик з Біблії про прославлення або про Новий Єрусалим, про те спасіння, про радість і до чого ми покликані. Не пише щось таке сумне чи щось печальне, а пише те, до чого ми прикликані, місця з псалмів Давида, з Нового Заповіту, де звіщає, що буду хвалити, буду славити, добре Його ім'я. І ми знаємо, що Господь перебуває там, де Його прославляють, де Його прикликають ім'я, там, де Він потребує. І сьогодні ми знову прийшли, щоб обновитися, так як обновляється день, так як обновляється час, так і Господь хоче нас обновити наші серця і наші душі, щоб ми, йшовши вперед, ми не зупинялися, навіть коли опускаємо, можливо, голову чи зневіряємося в житті, ми могли сказати: Господи, Ти мене спас, Твоя жертва була і на моє ім'я, і на моє життя, і Ти оприділив волю, по якій я маю йти, що маю виконувати. І ми знаємо, що кожен крок, кожне слово, воно записується в книзі життя, і Господь свого часу Він оприділив народження кожної людини, план життя людини, що людина має робити, куди має їхати. Ми не знаємо, ми плануємо, ми щось хочемо, ми строїмо, але Господь оприділяє наш час. Ми дивимося, планувала людина, а на ранок людини немає. Строїла щось людина, а дивимося, покинула, поїхала. Планувала, ходила на роботу, мала якийсь графік, все змінилося. Ми дивимося, ми не в силі в часі, ми не в силі в обставинах, ми лише є виконавцями волі Господньої. Хочу поділитися місцем, це буде друге послання до Коринтян, третій розділ, я буду читати його весь. Коринтян два, три, один нижче. Невже нам знову знайомитися з вами? Чи ми потребуємо, як дехто, поручальних листів до вас або від вас? Ви наш лист, написаний в серцях наших, якого пізнають і читають усі люди. Ви показуєте з собою, що ви є лист Христів через служіння наше, написаний не чорнилом, а духом Бога живого. Не на скрижалях кам'яних, а на тілесних скрижалях серця. Таку впевненість ми маємо в Бозі через Христа. Не тому, що ми здібні були щось від себе думати, але здібність наша від Бога. І Він дав нам спроможність бути служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє.
Якщо ж служіння смертоносним буквам, накреслене на кам-, на каменях, було таке славне, що сини Ізраїлеві не мали, не могли дивитися на обличчя Мойсеєве внаслідок минучої слави обличчя його, то чи незначно славніше має бути служіння Духа? Бо коли служіння осудження славне, то тим більше рясніє славою служіння оправдання. Та прославлене навіть не є славним з цього боку, з причини переважаючої слави наступного. Коли минаюче славне, тим славніше перебуваюче. Отже, маючи таку надію, ми діємо з великою сміливістю, а не так, як Мойсей, що покривав лице своє, щоб сини Ізраїлеві не дивилися на кінець минаючого. Але їхній розум засліпився, бо і по цей день покривало залишається незнятим під час читання старого заповіту, тому що воно знімається Христом. І по цей день, коли вони читають Мойсея, покривало лежить на їхньому серці. А коли навертаються до Господа, тоді це покривало знімається. Господь є Дух, а де Дух Господній, там свобода. Ми ж усі з відкритим лицем відображаємо, як у дзеркалі, славу Господню, переображаючись в Його ж образ від слави в славу, згідно з діянням Господнього Духа. Слава Богу!
Алілуя.
Частинка слова, якби розбирати, казав брат Коля, можна було б і довго розсуждати, довго зважувати, можливо, щось і не зразу було б зрозуміле, але коли ми вникаємо і ми дивимося не лише якийсь уривок чи якесь речення, але читаємо повний контекст, і ми дивимося, що це є послання, це є твердою їжею для народу Господнього, але коли ми розуміємо, що каже, що Господь, він в прообразі, апостол Павло показує, що був Мойсей, був час, коли Мойсей виходив на гору, і його лице було славним, але воно минало, і сини Ізраїлеві дивилися, і каже, що це було славним служінням, було славним часом, але воно минуло, і це було воно в тілі, але Господь сьогодні дав для нас служіння Духа, дав служіння не букви, а Духа, який оживляє наш, нас Господь в тому благословив і каже, це не з нашої заслуги чи не з нашої здібності, а Він нам дав бути служителями нового заповіту, щоб ми перебували в Бозі. Бо Господь є Дух, і Він написано, що дихає де хоче, і перебуває де хоче. І ми сьогодні прийшли, щоб бути в цьому просторі, де є Господь, де Його є свобода, де Його є ім'я, де Його благословіння і є Дух Святий. І каже, тим більше воно має бути славніше, воно має бути Перебуваючи, і ми знаємо, що те старе воно минуло, і те все старе воно залишилося там в роках, які вже пройшли, які минули. Але сьогодні ми з дня в день обновляємося, щоб зустрітися з Господом, і ми вже живемо не по букві, а живемо по духу, який нас оживляє. І вранці, можливо, не мав сили, але прикликав Господнє ім'я, і Господь тебе оживив. Не потрібно щось робити, нести, казати, говорити, але потрібно знати Господнє ім'я особисто і казати, що ми з відкритим лицем, ми відображаємо Ісуса Христа, як в дзеркалі. І перший вірш каже, що ви наш лист. Апостол Павло каже, що ви наш лист, те, що ми вас навчили, те, що ми вам говорили, те, що звіщалося, що читається і озна-, і пізнається всіма людьми, де б ми не були, що б ми не робили. Тому хай Господь нас благословить, щоби, перебуваючи в Дусі Господньому, ми відповідали тому, до чого нас прикликав Господь, що ми дійсно ми були, і наша спроможність була в тому, що ми є служителі нового заповіту. Будемо славити Господнє ім'я, йому слава повіки. Амінь.
Амінь. Помолимося.